Життя у війні та постійних блекаутах, як усі ми це добре знаємо. Але додайте до цього ще безгрошів'я, а на руках важкохворі родичі та малі діти. То собі не те, що генератор не дозволиш, іноді навіть свічку купити складно. Проте за тисячі кілометрів є люди, яким це болить, і вони роблять усе можливе, аби допомогти таким родинам. Посольство Ізраїлю та агенція Машав сьогодні передали для українців портативні електростанції «EcoFlow».
EcoFlow, які, сподіваємося, що допоможуть подолати труднощі, пов'язані з війною, подолати труднощі, пов'язані з проблемами електропостачання, і е, особливо родинам, які е, потребують таку допомогу.
I hope that this EcoFlow helps cope with the difficulties related to the war, with problems like electric supply, especially to families who need this help.
І взагалі Ізраїль передає е, кілька е, сотень таких е, EcoFlow в різних регіонах України, особливо на е, е, східі України.
And in general, Israel is transferring few hundred such EcoFlow systems to different regions of Ukraine, especially in eastern Ukraine.
Але також тут ми знаємо, що є проблеми, пов'язані з електропостачанням, тому ми вирішили передати е, кілька таких EcoFlow тут в, у, у Львові.
And also we know that there are problems in, with power supply here as well. That's why we decided to provide to, to supply.
Такі допоміжні станції отримають одразу вісім родин з п'яти різних районів Львівщини. Але це лише частина допомоги, яку Ізраїль надає українцям від початку повномасштабного вторгнення. Була гуманітарна допомога, працював госпіталь, проводилися навчання медиків та реабілітологів.
Сьогодні те, що ми робимо, це тільки один приклад цієї допомоги, яку ми надаємо і будемо продовжувати надавати в майбутньому.
And the fact what we are doing today is just one example of this aid that we are providing, and we are going to continue to provide this aid.
Але е, більш за все, я сподіваюся, що війна закінчиться якнайшвидше, як в Ізраїлі, так і в Україні, і ми зможемо співпрацювати і в інших областях, не тільки в тому, що стосується допомоги, а в відновленні України, бізнесі, культурі тощо.
But most of all, that the war, I hope that the war is will be over as soon as possible in both countries. And we will be able to continue cooperation in other spheres, not only in the sphere of aid, but also in the recovery of Ukraine, business, culture.
Співпраця наших країн триває десятиліття, але від початку повномасштабного вторгнення ми стали ще ближчими. Ми вже поділилися з вами нашими надбаннями, технологіями та методами. Тепер Машав готова допомогти із розвитком потенціалу та інвестуванням у людський капітал. І це партнерство ми продовжимо і після війни.
Мені дуже сподобалось, як було сказано, що Ізраїль інвестує в людей.
So as it was said, I like this idea that you mentioned that Israel invests in people.
Інфраструктуру, будинки, все можна від, відновити.
So you can restore infrastructure, but it's more difficult to, to preserve human soul and human capital and preserve this knowledge and multiply this knowledge.
Але найважче інвестувати в людський капітал, найважче зберегти людську душу і зберегти знання і примножити їх. Нам є чого повчитись і перейняти досвід. Дякую велике за цю співпрацю. І я думаю, що наступні проекти також прийдуть і будуть також дуже цінними.
Thank you for this cooperation. I hope that with the next projects will, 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 will be here and will be.
Дякую велике.
Давид Берішвілі, Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Плідний рік для львівської митниці. Керівництво зазначило, що за дві тисячі двадцять четвертий рік їм вдалося підняти надходження у держбюджет.
Значного росту надходжень, ну, платежів досягнено по таким групам товарів, як автомобілі легкові, сигари, сигарили, трансформатори електричні, акумулятори електричні, продукти, що використовуються в тому числі при годівлі тварин.
Е, Зростання податків у поточному році спричинено збільшенням обсягів імпорту однозначно. От. При цьому спостерігається ріст у доларовому еквіваленті вартості оподаткованого імпорту до відповідного періоду двадцять третього року на шість і один відсоток.
Також енергозберігаючі товари ввозити стало простіше.
З серпня минулого року оформлення енергозберігаючого обладнання здійснюється під преференцію, тобто з умовною сплатою платежів. Окрім цього, військові вантажі, підакцизні товари, які використовуються в виробництві, матеріали, вузли, агрегати, які підпадають під постанову Кабміну для преференційного оформлення, то хочу озвучити цифру, що протягом двадцять четвертого року надано звільнення зі сплати митних платежів на суму сімдесят два і п'ять мільярдів гривень.
За наявною інформацією митників, впродовж року через пости на Львівщині проїхали три мільйони транспортних засобів.
Найбільша частка складають транспортні засоби особистого користування автомобілі, їх майже два мільйони легкових, шістсот тисяч вантажних транспортних засобів. І також слід зазначити, що в нас працюють два пункти пропуску для переміщення залізницею, в залізничних пунктах пропусків – це Медика і Рава-Руська. В даних пунктах пропуску перетнули кордон сто вісімдесят два тисячі вагонів вантажних і тридцять дев'ять тисяч вагонів пасажирських.
Загалом провезли тринадцять тисяч тонн вантажу через митні пости, але також намагалися провозити різноманітну контрабанду.
Звичайно, на виїзд з України у нас були як валютні цінності, також предмети, які мають відношення до культурних цінностей. Це може якісь бути книги, монети, медалі, які, грамоти, марки тощо. Щодо ввезення які товарів, які намагались ввести громадяни, да, на територію України, це більше своєї суті це продовольчі товари та промислові. Серед іншого вилучались вже алкогольні напої більш ніж п'ятсот літрів, також електронні сигарети.
Серед знахідок також і заборонені речовини. Додамо, що наприкінці року почав свою роботу новий спільний пункт пропуску митників і прикордонників Нижанковичі-Мальховіце, який вже перетнули понад двадцять п'ять тисяч осіб та більше шести тисяч авто. Було зроблено і чимало для оновлення вже існуючих постів митного контролю.
Минулого року на Краківці ми відкрили і кімнату матері, і дитини, і відкрили гендерний центр, відремонтували там фасад.
Відремонтували бокси поглибленого огляду, холодильні установки наші. Крім того, завдяки субвенціям облаштували пандуси для пасажирів і замінили одинадцять шлагбаумів, замінили вагу на в'їзд для вантажних транспортних засобів. У Рава-Руській ми теж відкрили кімнати матері і дитини, які дійсно користуються попитом серед людей, які подорожують з дітьми.
Також провели і поточний ремонт постів. Зазначили, що на цей рік вже є плани щодо подальшого вдосконалення роботи митниці.
Молодвіж-центр, Львів Open Lab, Пікслаб Простір, Урбан Кемп. Чули про них? А може, навіть бували там, навчалися, творили та відпочивали. Але чи відомо, хто стоїть за цими просторами? Це команда «Твори», ті, хто безперервно працюють над новими можливостями для молоді.
Мережа «Твори» – це мережа просторів і не тільки, яка займається розвитком молоді у Львові і не тільки. Так, у нас є зараз чотири діючих простори, і ми ще в розробці двох, двох просторів нових, які, власне, ми зараз знаходимося. Кожен простір у нас є унікальний своєю специфікою, своїм наповненням, своїм приміщенням.
Підприємництво залишається актуальною темою серед молоді, і тому на вулиці Весняній створюється простір для підтримки та розвитку молодіжного та соціального бізнесу, де буде навчання, фінансування проєктів та навіть зарплатний період.
Він буде функціонувати як і будь-який наш простір, тобто буде безкоштовний коворкінг, він буде працювати там кожного дня там, з дев'ятої, умовно, до двадцятої, де можна просто прийти, посидіти, повчитися, попрацювати, так і додатково будуть можливість орендувати під події приміщення, так і отримати якусь певну консультацію, до прикладу, від юриспондентів, бухгалтерів, тобто по своєму бізнесу, так. І додатково на другому поверсі буде такий як інкубатор, де молоді бізнесмени зможуть працювати, так, мати доступ до своїх кабінетів.
Зараз це приміщення у стані ремонтних робіт, але скоро тут будуть проходити заходи, відбуватимуться навчання з бізнесу, а бібліотека, в якій зберуть книги про бізнес та особистісний розвиток, допоможе в усьому розібратися. Зокрема, варто згадати й про проєкт «Твори молофактури», який розпочався в минулому році та реалізовується спільно з ай рекс та ю ес ей ай ді. Його мета – розвиток підприємницьких навичок у закладах вищої освіти.
Студенти можуть запустити, спробувати себе в ролі підприємця. Зараз у нас є тринадцять команд, які вже реалізовують свої проекти. Частину ми вже закупили обладнання і профінансували їх. Зараз, на жаль, призупинили цей проект, але Цей проект нам дав поштовх до розуміння того, що підприємництво актуально у Львові, так, серед молоді.
Також мережа «Твори» – це не лише про простори для молоді, а й про флагманські заходи, такі як «Молодвіж», «Дизаріум» та науковий фестиваль «Ол». Крім того, команда поділилася планами на майбутнє.
І також вперше в цьому році ми проведемо форум і такий фестиваль вуличних культур. Власне, один, це буде вперше такий фестиваль відбуватися. Ми його робимо з нашими колегами і партнерами з Харкова, які переїхали у Львів через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. От, і це також для нас така важлива місія і важливий проєкт, тому що ми розуміємо, що таким чином ми можемо розвінчити міфи також про те, що там схід і захід розділені, та ми все ще розуміємо, що ми разом, ми підтримуємо одне одного і, власне, намагаємося тут, у Львові, впроваджувати цінності, які потім зможемо після закінчення повномасштабного вторгнення масштабувати на всю Україну.
Організація відкрита до партнерів та донорів, які готові підтримати розвиток молодіжних ініціатив.
Ми також відкриті до співпраці, шукаємо як і організації, які десь спрямовані на розвиток бізнесу в Україні, так і великі бізнеси, які готові інвестувати в більш менші бізнеси.
А мережа «Твори» продовжує створювати можливості для молоді, розвивати свої проєкти та втілювати нові ідеї. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Поки селище мирно спало, турист коїв страшні речі. Принаймні так підозрюють у поліції. У чверть на шосту ранку у Славському людей здійняла на ноги жахлива пожежа. Палав місцевий ресторан у готельному комплексі «Смирічка». Двоповерхова дерев'яна будівля зайнялася немов смолоскип. І коли на місце приїхали рятувальники, вогонь вирував вже на повну потужність. Надзвичайникам знадобилося аж три години, аби приборкати полум'я. Вже згодом селищна рада приголомшила своїм повідомленням. Виявляється, ресторан могли підпалити спеціально. На сторінці вони виставили інформацію від місцевої поліції та світлину підозрюваного. Його тепер розшукують. Ймовірним підпалювачем вважають двадцятичотирьохрічного киянина Анатолія Тихоненка.